Сьогодні у нас постійна комісія міської ради з питань житлово-комунального господарства, комунальної власності, промисловості, підприємництва та сфери послуг. Вам на електронні пошти були надіслані питання з першого по четверте проекти рішень про включення будівель бані та сараю за адресою вулиця Шкільна, тридцять сім, село Тетерівка до переліку об'єктів комунальної власності Жашківської міської ради, що підлягають приватизацію та приватизацію даних об'єктів. Це в селі Тетерівці, недіюча досить давно баня. Є люди, які хочуть її викупити, тому включаємо до переліку на продаж. І друге питання про затвердження звіту про оцінку цього ж приміщення, цього майна. І виноситься проекти рішення про включення будівель до переліку для приватизації і про затвердження звіту про проведення залежної оцінки. Хто за?
За.
За.
Три. Про передачу в оренду гідротехнічної споруди, розміщеної на земельній ділянці з кадастровим номером у селі Острожани. Це людина використовує водний порт, є гідроспоруда, потрібно також передати в оренду. Хто за?
За.
За.
Про передачу приміщення гаража в оренду комунальному закладу Центр надання Жашківських <clears throat> надання соціальних послуг Жашківської міської ради. Це наші гаражі міської ради на захисників України сімнадцять, да, і Центру надання соціальних.
Угу. Оце є. За.
І прийшли у нас питання в Ж К Г, які йдуть в послідуючому на бюджетну комісію. Перше, щодо придбання трактора газонокосарки, проведення закупівлі шляхом відкритих торгів. Чи погоджуєте ви придбання?
За.
При наявності.
При наявності коштів. Так, друге питання – виготовлення технічного паспорту з занесенням до реєстру Єдиної державної електронної системи у сфері будівництва, капітальний ремонт дорожнього покриття по вулиці Сорокотязькій, в місті Жашків Черкаської області. Коригування. Хто за?
За.
Виготовлення викопіювання земельних ділянок по вулиці Маслозаводська, десять А, десять Б, десять В.
За.
Усі? Василь, що тут?
Маслозаводська.
Да.
Це
Кабачкові склади
Викопіювання потрібно провести.
із генпланом.
Може, мають, ну, є наміри продати, то треба документи зробити.
Зараз проект землеустрою земекспертцентр робить
Кабачкові, кабачкові склад.
Ну, як заїжджати в більшовик наліво туди, де общежиття, туди аж за котельню.
на більшовику.
Поняв, де газові ці, де балони кислородні заправляють, аж туди, де буде котитись заросше.
Там шість гаражів, виходить, цей склад і адмінбудівля. Ну, розвалено вже все.
Угу. Так, далі.
Четверте. Послуги поточного дрібного ремонту, влаштування пішохідних переходів в місті Жашків в кількості одинадцять штук. Це пандуси біля пішохідних переходів. Ну, безбар'єрність, з'їзди
Безбар'єрність.
Безбар'єрно.
для інвалідних колясок і
За.
п'яте. Усі за?
Да.
Покажіть. П'яте. Поточний ремонт дорожнього покриття доріг комунальної власності село Соколівка, Жашківської О Т Г, сто чотири квадратних метри.
За.
Голосуйте.
Так.
Голосуйте, Микола?
Шосте. Поточний ремонт дорожнього покриття доріг комунальної власності в селі Шуляки Жашківської міської територіальної громади двісті квадратних метрів.
Так, є.
За.
Сьоме. Поточний ремонт дорожнього покриття по вулиці Перемоги е, в місті Жашків сорок два квадратних метри.
За.
Є.
Це тут де переїзд.
І закупівля запчастин, е, запасних частин, це відповідно до того дефектного акту, який ви на минулій комісії оглядали і затвердили.
За.
Да.
Значить, по п'ятому питанню усі питання винес погодити та винести на розгляд бюджетної комісії, так?
Так.
За три. Все, дякую, комісія завершена. Дякую.